Чи безпечно купатися на Басовому Куті? Спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб озброїлися спеціальним пристроєм – батометром і вирушили на човні досліджувати воду. Проби для лабораторного аналізу беруть у трьох точках – при вході в озеро, середині та на виході, біля шлюзу, де вода з озера переміщається в устю.
Дослідження будуть проводитися на мікробіологічне забруднення, на хімічне забруднення, також на наявність паразитологічних забруднень та на наявність збудників особливо небезпечних інфекцій. Також ми будемо досліджувати сьогодні ґрунт в зоні пляжу і питну воду.
Після проведення подібних досліджень у минулі роки спеціалісти не рекомендували плавати у Басовому Куті. У більшості випадків у воді знаходили паразитичні мікроорганізми та бактерії – від цист лямблій до кишкової палички. Нині вода в озері активно цвіте, біля берегів набула зеленого кольору та має відповідний запах болота.
Ну, якщо рівняни ем, прийняли рішення купатися у воді, яка забруднена, і підтверджено, що вона забруднена, то рекомендовано не заковтувати цю воду однозначно і по можливості зразу змити.
Нещодавно водолази обстежили дно Басового Кута та виявили там купу сміття. Про це розповів начальник обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук. Такі обстеження проводять на всіх санкціонованих пляжах по області.
Що тільки ми не винімали. І скати старі, і доски з з цвяхами забиті, каміння, пляшки, що тільки кидають все підряд. От приходиться вичищати, там ми, мабуть, машину вичистили із цього, із озера Басів Кут.
Попри усі застереження та дослідження минулих років, вистачає охочих скупатися в озері. Деякі відпочивальники-старожили навіть бачать покращення стану води.
Два дні назад вода чиста була, а сьогодні нанесло. Не бачу тут загрози такої в воді. Вода чище, ніж була от в прошлому році навіть.
Водночас більшість рівнян на пляжі просто засмагають, не ризикуючи заходити у воду. Освіжаються люди під прохолодним душем та питними фонтанчиками.
Я ще не купався, але бачу, люди купаються.
Купаються. От.
Да, да, ну кажуть,
Хай Третяк прийде сюди покупається.
ні, для, для початку, кажуть, вода тут зелена, да, а там далі вона чиста.
Років п'ять тут не лізу в те болото. Ото добре, що душ хоч зробили.
А гірше стає, да, з кожним?
Та, звісно, а хто, а хто його що робить? Його ж ніхто не, не очищує, не облагоражує, а воно все ж звідти тече.
Да, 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 да. Вона сама по собі. Да.
Перші цьогоріч результати досліджень стану води у Басовому Куті стануть відомі наприкінці тижня. Такі проби фахівці Центру контролю та профілактики хвороб здійснюватимуть щомісяця. І не лише у Рівному, а й по всіх водоймах області. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.